Корпус один на п'ятдесят один відсоток, корпус два на п'ятдесят дев'ять відсотків.
Що ви конкретно зробили у нашому будинку? Конкретно.
Що у вас не зроблено? Що б ви хотіли, щоб вам зробили? У вас вода тече з крана.
Це мешканці Кропивницької багатоповерхівки на вулиці Полтавська, які проти підвищення квартплати. За підрахунками Суспільного, тут зібрались півсотні людей. Про намір підвищити тариф будуть говорити з мешканцями кожного з двохсот шістдесяти будинків, які обслуговують, каже працівниця житлово-експлуатаційної організації номер два Вікторія Юдіна.
Ми йдемо до мешканців пропонувати їм нову ціну, так як ми по старій вже працювати не можемо. Ми за підсумками півроку підбили ми підсумки вже нашої роботи, ми стаємо збитковими. Тут була ціна чотири сорок, стає шість шістдесят шість, тобто збільшується трохи більше на п'ятдесят відсотків.
Пояснює причини збільшення вартості послуг.
Все подорожчало, і будівельні матеріали, рубероїд, цемент, фарба і так далі, і паливо-мастильні матеріали. Також на сьогоднішній день уже наші підрядні організації, з якими укладено в нас договори і надають послуги, тобто це дератизація, це підприємство «Молнія», яке здійснює перевірку вентиляційних і димових каналів, і наше підприємство «Геркон» по технічному обслуговуванню ліфтів, вони також е, мають намір збільшити свої, вартість своїх послуг. Основний фактор – це збільшення вартості електричної енергії.
У цьому будинку на вулиці Полтавська чотирнадцять років живе Юрій Симоненко. Показує, який вигляд має ліфт. У дверях дірка. Каже, в якому стані під'їзд його теж не влаштовує. Щомісяця сплачує майже триста гривень квартплати.
Електрика знаходиться у жахливому стані. Під'їзд в ремонті ні разу не робився. В тарифі закладені такі послуги, як ремонт вентиляційних каналів, не проводилось жодного разу, хоча повинні раз на рік. Труби водовідведення, лівньовка так називаємо, ми міняємо за власні кошти, збираємося під'їздом.
Вартість послуг в кожному будинку різна, в залежності від їхнього переліку, пояснює Вікторія Юдіна.
Це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж тепла, вода, каналізація, електромережі, газопостачання. Далі обслуговування ліфтів, зокрема в цих будинках, де є, так, обслуговування димових та вентиляційних каналів, поточний ремонт конструктивних елементів – це ремонт покрівлі, оголовки, водостічні труби, фарбування газопроводу, і де є ремонт під'їздів, де немає. Далі поточний ремонт цих самих мереж, прибирання прибудинкової території. В тих будинках у нас ще є прибирання місць загального користування.
Е, Прибирають під'їзди, прибиральниця, і придбання, дератизація, і придбання електричної енергії для освітлення місць загального користування.
Всі проти. Всі проти. Ми просили вже на протязі тридцяти п'яти років. Ми просимо, зробіть нам ремонт у під'їзді. ЖЕК має одну відповідь. Немає коштів. Немає коштів тридцять п'ять років, вибачте, у нас справно сплачують. Питання, а куди ж діваються наші кошти? Чи відомо міської ради про те, що ви хочете?
Ми не хочемо повисити, ми хочемо вам надавати послуги, але ми не можемо їх надавати за цими цінами.
Почекайте, міська рада, я задаю питання.
Тут трошки інше.
Міська рада, ви увідом...
Мы тоже не можем жить на эту пенсию.
Почекайте. Ві- Міська рада, увідомлення, про
Кому нам претензии?
Так, вони знають, що ми ходимо до вас, що ми не можемо працювати.
увідомлення? Ви їм
Без підвищення ціни повноцінно обслуговувати будинки не зможуть, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Не досить об'єктивно, я вважаю, це моя думка, населення сприймає цю інформацію. Послуги, що Кіровоградгазу, послуги обленерго, вартість електричної енергії, ми знаємо, з першого липня зросла майже вдвічі. Все це тягне за собою і навантаження на управляючі компанії, які збирають з мешканців кошти за утримання будинків і розраховуються в тому числі з тими надавачами послуг. Крім того, неодноразово вже підвищувався рівень мінімальної заробітної плати. В розрахунках, які були в дві тисячі дев'ятнадцятому році, рівень заробітної плати складає ще близько трьох тисяч гривень. На сьогоднішній день ця цифра вже доходить до семи тисяч гривень. Тобто різниця тільки в заробітній платі, яку отримують щомісяця двірники, електрики, слюсарі, не дозволяє і по законам економіки, по всім математичним законам не дозволяє управляючій компанії на сьогоднішній день здійснювати свою господарську діяльність.
Каже, на підвищення квартплати потрібно отримати згоду більшості мешканців.
Чинним законодавством передбачено, що саме мешканці повинні погоджувати цей тариф. Але ж ми розуміємо, що навіть і в мирний час, і ніколи ні мешканці житлових будинків, ні пасажири громадського транспорту не підуть на, ну, погодження підвищення вартості проїзду. Ми зараз вивчаємо судову практику, вивчити по максимуму ситуацію і зробити правильно так, щоб не порушувати чинне законодавство.
Коли саме планують підвищення, остаточно не вирішили. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.